Гуморески від бабки. Молодого комбайнера Грицька воротила повідомили, що жінка близняток народила. Він біжить до родбудинку, дума, два синочки, а насправді їх ще більше, дві дочки ще й синочок. Він ускочив в коридор, не пускають далі. Йому кажуть: глянь у шибку, там вон ваші лялі. Гриць заглянув у вікно, бачить дві дитини. А що у третьому пакунку? Запасні частини.
Ну що, дорогенькі мої, кому сподобалось це відео, як завжди ставимо лайки, пишемо коменти, пишіть, чи вам подобаються такі гуморески від бабки у такому стилі, чи якийсь інший стиль обрати, пишіть, друзі, буде цікаво мені, буду щось імпровізувати, щось цікавеньке придумувати. Пишіть, як вам такий образ, такий стиль бабки. Так що, друзі, всім гарного дня!